Друзі, вітаю! Вітаю всіх на каналі Obrana. Я Дуліна Анастасія, співвласниця і співзасновниця брендів Anabel Arto і Obrana. Сьогодні ми живемо в унікальні часи на землі, коли змінюється епоха віри на епоху знання, істини, любові і єдності. Я створила цей канал за покликом своєї душі. Я його створила для всіх тих, кого люблю, для своїх рідних і близьких, для своїх співробітників, для своїх однодумців і соратників, для всіх українців, для всіх, хто цього потребує. Я хочу, щоб кожна людина на землі була щаслива. Я хочу, щоб кожна родина на землі жила в щасті і в любові. Я хочу, щоб кожна людина на землі стала співтворцем цього всесвіту, щоб всі разом ми створювали рай на землі. На цьому каналі я хочу поділитися знаннями, які я здобула протягом цього року. І я хочу поділитися своїми вчителями. Вони всі неймовірні, вони всі <laughs> офігенні дівчата, титуловані, досвідчені. Кожна унікальна. Вони є співтворцями цього всесвіту. Вони дають такі унікальні знання, якими хочеться ділитися. Ну і саме для цього я створила цей канал, щоб всі, хто хочуть і готові, мали змогу отримати ці знання. Тож підписуйтесь на канал Obrana, буде багато цікавого. Дякую.